Всім добрий раночок. Сьогодні у нас крайній день в цьому чудовому місті. Завтра будемо вже вилітати додому. Скажу чесно, я вже починаю сумувати. Мені цей відпочинок так зайшов. Не знаю, можливо, через те, що це вже Лавро такий дорослий став. Можливо, через те, що Дубай такий дійсно комфортний. Можливо, через багато факторів, які всі зійшлись в один, але мені дуже-дуже сильно сподобалось, я вже починаю сумувати. Хотілося б хоча б ще недільку тут побути. Але відпочивати добре, але і їхати додому також добре. Дома чекають нас багато-багато справ. Тому сьогодні перед дорогою не будемо сильно себе напрягати, підемо просто погуляємо. Все, вийшли, ми йдемо зараз от по Маріні, підемо на дитячий майданчик і після цього підемо на пляж їсти морозиво. Куди приїхати? Тут немає як проїхати. Те, що тут машина є?
Таксі. Оцей дуже добрий.
Угу. Марко не йде, жаліється, каже, чого ми на дитячий майданчик не поїхали на таксі. Папі з Лавром тяжкіше всього.
Я вже починаю трошки комнати.
Угу. А днем ми по Маріні ще не гуляли, мені кажеться. Якраз зараз погуляємо, поснімаємо, да? Чи ми гуляли?
Вона десь була в ту сторону.
Да. Вон там вон дитячий майданчик прямо. Ти вже можеш, якщо що, бігти. Он бачиш, де тент натягнутий? Ну, тут класне місце, звісно, для прогулянок вообще. Краса, краса. Мінус це оці такі повороти, що, виходить, на цих поворотах ви багато тратите, але прикольно. Вот Дубай, ой, Дубай кажу, Marina Mall, готель адрес, ресторан. І тут ми по цю сторону обійшли. Дивіться, яка тут є зона, щоб сидіти. <laughs> Ілля з Лавром пробує спуститися по пандусу і не може поняти, як це тут обходити. Вони вже йдуть щось дуже довго. В общем, місце тут однозначно класно. Вон там наш готель, от тут схований, його не видно. І набережна. Куча магазинів, куча ресторанів, гуляти. Одне задоволення.
Считаю, самим великим плюсом тут жити, це от оці от пішохідні прогулянкові зони, куча кафе, куча всього. До речі, вони ще не працюють, бачу, деякі. Тому що тут реально дуже гарно, класно, така атмосфера, якось тут все так тихо, всі катаються спокійно собі, на самокатах хто їде, хто на колясках, діти катаються, гуляють. Лодки ще не плавають, будуть плавати вечором. Ось так. Краса. Дивіться, як люди на лодки собі пливуть, фоткаються. Як Лавро біжить і пропустив дитячий майданчик. Так, а тепер давайте огляд дитячого майданчика. Що, Маркян?
Якщо не маєш мене крутити,
Крутишся собі? Ну, якось розберешся. Лавро собі розгойдується поки. Лавро! Привіт!
дуже тяжко крутити.
Угу. Тут така зона для взросліших трішки дітей. І там є ще одна маленька.
О, не!
Ось там далі. Ось така, де ще маленький он грається.
Ензо.
Дивіться, он хтось з людей полетів. Оп-оп-оп. Прикольно. <laughs> Прикольно?
А це на можна йти?
Не знаю, щось таке.
А як на неї?
Якось такого крутитися, напевно. Без поняття, Марк.
А як крутити?
<laughs> Не знаю.
Алло! Ну тут все-таки не цього не крутити.
Да. Угу. Вон, дивіться, опять чувак полетів. Прикольно.
Що таке? Що случилось?
Ну, не треба такі.
Не треба очки?
Шапку.
Не шапка, кепку. Розкажи мені, як тобі дитячий майданчик?
О, нема сонця, ма.
Як тобі дитячий майданчик? Алло. Лавро? Кафо?
Та нема.
Подивись на мене. Розкажи мені, куди ми їдемо? Морозиво їсти? Хорошо. Каже, буде манго. Ой, як мені тут подобається. Я, до речі, от скажу так, коли ми приїхали перший раз рік назад, в мене отаке якесь було відчуття. Якось перші дні мені взагалі щось не нравилося. Думаю, блін, якось що тут робити, по-перше, дуже тяжко багато ходити, там, нічого такого, типу, ну великі дома та й великі дома, ще великих домів не бачила. І вони якось, знаєте, коли їх дуже багато великих, вони не виглядають як по 50-етажки, виглядають як там 14-етажки, 20-етажки, скажімо так. І ти такий ходиш, ну блін, що робити, то все якось. Потім якось вже в кінці я не хотіла уїжджати, мені дуже все зайшло, дуже сподобалось. Я скажу так, рік я вже скучала, хотіла сюди приїхати. Тут якась така своя атмосфера, я навіть не можу пояснити. Якогось такого спокою, якогось такого релаксу, якось от, вроді багато ходиш, тут ми робимо, боже, кучу тисяч шагів, багато йдеш, можна і не ходити, але ми вибираємо ходити. Але по факту, чесно, прикольно. Мені подобається. Тут якась така своя атмосфера. От, Постійно приїжджати, наприклад, я думаю, ні. Але раз в рік отак от приїхати на пару днів. Да, минулого разу ми були 5 днів, то 5 днів було мало. Чесно скажу, мало. А от 7 днів нормально. Можливо, мало, тому що з дітьми. Можливо, тому що з дітьми і багато часу. Якби ми були, наприклад, без дітей, я думаю, що десь приблизно дня 3-4 нам би вистачило тут з Іллею вдвох. А так як з дітьми, бідна ця собака. І не нравиться цей байк. То з дітьми треба запасу трошки більше брати. А коли от без дітей, то, в принципі, 3-4 дні тут достатньо, скажімо так. Але тут для дітей парки, всякі мероприятия. Тут, по-перше, тепло, давайте почнемо з вами. Тут тепло і комфортно, тут зроблено все для того, щоб вам було комфортно. І реально тут комфортно. По-перше, все зроблено комфортно. По-друге, коли ти приїжджаєш з України сюди зимою, там отакий переходящий період, то, звісно, класно, тому що в нас болото, ще нічого не розцвіло, ще нічого такого нема. А тут все прикольно, все гарно, все чисте. Нема цього болотняка. Тому мені тут подобається. Я вважаю, раз в рік отак з дітьми по парках пройтись, прогулятися, комфортні вулички, все чистенько, все прикольно. Якісь там приколи є, яких в нас немає. Отак як ми прогулялися класно в Global Village, і на всяких мероприятиях це побувати, і сходити на салют, і сходити на пляж. Зовсім воно інше. В Єгипті це Єгипет, тому що за готель, вважайте, не виходиш, постійно на одному місці. Тому це такий своє таке. А вже коли ти тут, то це зовсім другий відпочинок. Тому що в готелі ти сидиш, в основному в Єгипті, там в Турції ти сидиш в готелі, нікуди не ходиш. А тут якось там міняється постійна картинка. Зовсім другий, скажімо так, відпочинок, але все одно прикольно, все одно мені подобається. Кстати, за самокат. Минулого разу нам самокати так помогли просто. Якби не самокати, я думаю, ми не змогли би без них справитись. Було б дуже тяжко тащити дітей на руках. Цього разу вони вже дорослі. При самоката можна було просто не брати. На ньому Лавро там пару разів виїжджав всього. Маркін самокат взагалі поламався, ми його викинули. Тому можна було справитись без самоката. Наступного разу, якщо поїдемо, то будемо без самоката. Але я кажу, наступного разу, не знаю, чи цього року поїдемо, чи через 2 роки поїдемо, чи поїдемо, може, в Абу-Дабі. Не знаю, але я би хотіла би ще поїхати, якщо чесно. О, диви, яка Ламборджині. Салато. Да, пише. Я би хотіла би особисто поїхати з Іллею на дні 3 без дітей. Тут більше, я думаю, нема що робити без дітей. Максимум там на 3 рази, на 3 дні.
Бо щоб без парків, без всього, всього, просто погуляти по кафешках, по інстаграмних походити. Отакого плану. Бо з ними не походиш, там треба сидіти спокійно. Да, йдемо до колеса на пляж. До речі, про пляж. Це JBR. Він, ну, раніше вважався самим кращим пляжем, бо він великий, широкий, тут гарно, все кайфово. А зараз всі кажуть, що лучше якийсь там Kite Beach. Але, в принципі, нам їхати немає ніякого сенсу. Ілля, куди ти йдеш? Нам туди. Нема ніякого сенсу, тому що дуже багато грошей треба потратити на проїзд, щоб їхати десь на пляж. Він у нас під боком, тому йдемо сюди. І я не скажу, що він поганий, чи якийсь не такий, класний пляж, широкий. Все прикольно, дуже гарні види. Тому, не знаю, кажуть, що він раніше був самим лучшим, самим великим, самим широким, а потім там відкрилися якісь другі, вони там частіше, і вода лучше, не знаю. Так як ми ходили всього за тиждень один раз в заливі плавати, бо діти кажуть, що пісок до всього липне, їм не подобається, їм більше подобається в басейні, що вони море не бачили. То таке от, коротше, то в басейні плавали 3 чи 4 рази ми ходили, а на пляж всього один. Але малі кажуть, що хочуть йти їсти, тут є прикольне морозиво. Деякі дівчатки, бачиш, намальовані сидять. А оці індуси в цих шапках. Я не знаю, як вони правильно називаються. Да. Вони мене дивують, чесно. Вони якось так прикольно закручені. Пішли по дітям. Що це таке? Там оставили самокат, це що таке? Порш. А це що у нас теж Порш, диви який. Бачиш? <laughs> Така, Лавро? <laughs> Sorry. Розкажеш мені, як твій Порш? Класний? Що, біжи до Марка, розкажи. Два Порше, бач. В общем, що я говорю? Що мені подобається. Я би сюди приїхала ось так на дня, мабуть, 3 з Ільою, а потім ще на 5 днів з дітьми окремо, щоб і їх повозити по парках, тому що є все-таки парки, які ми не бачили, але дуже класні є парки, там і сафарі, і потім це, як називається, Феррарі парк, і всі інші, але вони в Абу-Дабі. І мечеть так красива, теж вона в Абу-Дабі, тому дуже хотілося б туди ще потрапити. Але я кажу, це треба окремо їхати, брати готель, кажу, там дуже хороший пляж, пляжі хороші, чистий залив, тому було би прикольно ще поїхати окремо в Абу-Дабі, щоб подивитися, що там, і походити по всіх тих парках, які там знаходяться. Бо що в мене на голові? Тут такий вітер, і чим ближче до пляжу, тим більше вітер, в мене на голові чорті що, що після басейну на голові теж все позакручувалося, я вже оставила ці всі мероприятия мити голову на вечір, тому що, скажімо так, як починаю мити голову, то це проходить 2 години. Дивіться, який спорткар. Опана. Бачите?
А де твоя машина?
Диви. Да, моя машина. Круто, да, в Дубаї теж диви є мій спорткар, правда? Ага. Не тільки, ще й Hyundai є. Такий, як у мене. Так що, елітне авто. Ну, чим не краса на пляжі, скажіть, це колесо. Пахне гарно. Сьогодні вітер такий сильний. Не було жити. Морожено. Притормажи. Дивись, скільки мороженого. Ти бачиш? А ти мене всякі тут вкуси є. Вон різні. О, дивіться, ого.
Я голуби котик.
Ау! Ти хочеш манго? Клубника?
Which one?
Ну, кокос ти не будеш, Марк, він не дуже сладкий.
You need which one?
О.
If I'm not my business.
<laughs> Ладно, прикольно. Оп. <laughs> Танцюйте сьогодні не хочете? <laughs> Точка класна, подруга нам ще потанцювала, каже, знімай, буду танцювати. Зараз сядемо на пляжу і будемо їсти мороженое, да, Марк? Як тобі кокосове? Смачне?
На вкус обичний кокос.
Ну, я ж тобі говорила. Зона, де всі відпочивають, сидять, дивляться на гостиницю Атлантіс. І ми зараз теж сядемо, присядемо, доїмо мороженое. І що, Марк, як тобі? Вкусно? Як, Лада, вкусно? Лавро, як тобі?
Що ладно, да?
В общем, одне мороженое получается скільки? 250 десь, да? 20 дірхам. 250 гривень. Ну, типа натуральне. І це. Ну, Марк каже, що кокос як кокос на вкус, що немає нічого такого солодкого. Але їсть. <laughs> А Лавро каже, що смачний і солодкий.
На вкус обичний кокос.
Тому, в принципі, так як тут такі ціни, то, в принципі, можна сказати, що нормально, якщо зрівнювати з їхніми цінами для наших, якщо перевести на гривні, то, звісно, лучше нічого не переводити, скажімо так. Бо коли переводиш на гривні, то дуже, дуже сильно больно.
До речі, якщо ви хочете пофоткатись в такому виді гарному на Маріну і не живете в Маріні тут, на Маріні, скажімо так, і хочете гарний вид зверху, то тут на третьому поверсі є фудкорт, там є Макдональдс, і з Макдональдса тераса виходить. Прям з видом на Маріну, там всі фоткаються. Це безкоштовно, тому майте теж це на увазі. Ідемо їсти. Їсти, їсти, їсти. Вечеряти. О, тисячу і одне возмущення хлопців, як обично. Але нічого, треба сходити. У нас сьогодні крайній вечір, коли ми тут. Бо завтра вже в нас літак. Тут теж турецьке мороженое сьогодні роблять. А ми йдемо далі в то кафе, в якому ми вже були, там, де гарно світиться. Тому що там смачно і там були такі продукти, скажімо так, більше на наші схожі. Були навіть котлета по-київськи, борщ. Був дуже смачний кебаб. Тому йдемо туди.
Вона заказувала собі їжу, Ілля каже, на що я брала рис. <laughs> Я кажу, картошки вдома можна поїсти. А рис такий з карі не приготує. Заказали, що подивимося, що в нас вийде. Дітям особо нема що їсти, тому взяли дітям панкейки просто. І вони сказали, що вони тільки це будуть. Тому зараз подивимося, що взагалі мені щось по їжі, не знаю, я що до нашої більше привикла. І те, що все оце зажарене, зажарене, рис, курки, кебаб, рис і все остальне, це мене трошечки розчаровує, скажімо так, але нічого, вже скоро будемо вдома, будемо їсти свою. Бля, он сидить, каже, вітер холодний. <laughs> Ні, холодний, реально холодний. Так не холодно на вулиці, але вітер такий. Трішки свіжо. На пляжі сьогодні, кстати, хорошо, що ми не пішли все-таки купатися, бо що реально було прохладно. Марко навіть в плед замотався. Да, Марк? Щось холодно. О, папа собі заказав турецький кофе.
Опа.
Кофа. Не будеш ночі спати. Дивіться, які панкейки гарні. Я просто поділю сразу пополам, і ви будете їх їсти. Краса. Да, Марк? Що, Ілля, розказуй, як кофе? Хорош. <laughs> Така золота турка гарна. Це ось Ілля собі таку красу замовив. А це моє рис якоюсь куркою з вершками і їхніми приправами. Нам компліментики дали. Ого. Що ви танцюєте? Давайте танцюємо. Марко, ти куди?